Добрий день, любі шестикласники! Я рада вас вітати на уроці української літератури. Тема нашого уроку – Леонід Глібов, «Щука», визначний український байкар, поет, викривальна і повчальна спрямованість байок письменника, побудова байки. Усмішка може зігріти інших своїм теплом, показати ваше дружнє ставлення до оточуючих, а також покращити настрій. Усміхніться один одному і з цим прекрасним настроєм я пропоную розпочати наш урок. Лексична хвилинка у тлумачному словнику. Усмішка – особливий порух м'язами обличчя, що виражає схильність до сміху або привітність, задоволення. Посмішка – особливий вираз обличчя, що виражає глузування, іронічне ставлення до когось чогось. Мета нашого уроку – познайомити вас із творчістю видатного байкаря Леоніда Глібова, проаналізувати байку «Щука», розвивати культуру мовлення, навички визначення комічного, уміння виразно читати гумористичні твори, пояснювати їх, виховувати позитивний світогляд, самокритичність, уміння реагувати на іронію та гумор.
В Україні жанр байки мав давню і багату традицію. Феофан Прокопович був автором повчальних байок в підручниках з риторики. Видатний філософ Григорій Сковорода написав цикл «Байки харківські». Нове слово було мовлене і байкарями Євгеном Гребінкою та Леонідом Глібовим.
Леонід Іванович Глібов – український байкар, поет-лірик, драматург, педагог, редактор, громадський діяч. Народився Леонід Глібов п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року у селі Веселий Поділ Хорольського повіту. Його батько Іван Назарович Глібов був управителем кінськими табунами в маєтку поміщика Гаврила Родзянки. Дитинство провів у селі Горби Кременчуцького повіту, куди з Веселого Подолу перейшов на роботу його батько, забравши з собою сім'ю.
Початкову освіту Леонід здобув удома, а вчителькою його була мати Орина Гаврилівна, культурна та освічена жінка. Вона була із дрібнілих дворян.
Змалечку Леонід любив усілякі рослини, доглядав за квітами. До нього навіть прилипло жартівливе привітання. «Здоров будь, Льолику, квітчастий королику!» У тринадцять років Леонід Глібов вступив до Полтавської гімназії. Тут юнак захопився книгами. До жанру байки Глібов звертається під час навчання в Ніжинському ліцеї вищих наук. Тоді ж деякі з них друкує в газеті «Чернігівські губернські відомості». Після закінчення ліцею Глібов працює вчителем історії та географії в Чорному острові на Поділлі, а з тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року у Чернігівській чоловічій гімназії. Гаряче захищає прогресивні педагогічні методи. тисяча вісімсот шістдесят першого року письменник стає видавцем і редактором новоствореної газети «Чернігівський листок». За зв'язки з членом підпільної організації «Земля і воля» Іваном Андрущенком у тисяча вісімсот шістдесят третьому році Глібова було позбавлено права вчителювати, встановлено за ним поліцейський нагляд. Два роки поет живе в Ніжині, а тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року повертається до Чернігова та деякий час працює дрібним чиновником у канцелярії губернатора. З тисяча вісімсот шістдесят сьомого року він стає управителем земської друкарні, продовжує активну творчу працю, готує збірки своїх байок, видає книги «Метелики», друкує фейлетони, театральні огляди, публіцистичні статті, поезії, твори для дітей. Протягом тисяча вісімсот дев'яностого — тисяча вісімсот дев'яносто третього років байкар написав понад п'ятдесят віршованих загадок, жартівливих пісеньок та акровіршів для дітей. Ці твори друкувалися під псевдонімом Дідусь Кенер. Твори Глібова для дітей відрізняються дотепністю, щирістю, досконалістю художньої форми.
Залишив Леонід Іванович Глібов великий доробок, байки, пісенно-ліричні твори, акровірші, які дуже подобалися дітям. За своє життя письменник написав сто сім байок. Сила байок його в тому, що майже в кожному творі відчувається народна точка зору на зображувані події. Розкриваючи паразитизм, жорстокість панівних класів, байкар протиставляє їм працьовитість і чесність простого люду, показував його моральну вищість, стверджував його місце і роль у житті суспільства. Тематично спорідненим у байках письменника постає відкриття чиновницького паразитизму та байдужості, морального застою.
Ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті.
Пригадаймо, що таке байка? Байка – це невеликий, здебільшого віршований повчально-гумористичний або сатиричний твір з алегоричним змістом, у якому людське життя відтворюється в образах тварин, рослин і речей або зведене до простих і умовних стосунків. А що таке алегорія? Алегорія – це перенесення властивостей та характеристик одного предмета чи явища на інший для кращого відображення образу. Які, на вашу думку, людські якості може втілювати образ сови? У давньогрецькій міфології сова була атрибутом богині мудрості Афіни. Символом мудрості і пізнання сова стала тому, що її природна поведінка нагадувала спосіб життя філософів, які прагнули до усамітнення, а здатність сови бачити та чути в темряві зробили її ще й символом проникливості.
Сьогодні ми дізнаємося про інші особливості цього жанру. Це завжди розповідь про певну подію. Небагато дійових осіб. Про алегорію ми вже знаємо. Завжди є повчальне значення, мораль. Складається з двох частин – розповідної та повчальної. Мораль – це повчальна частина байки, висновок, який ми можемо зробити в кінці розповіді. Вона містить глибоке узагальнення, яке може бути доречним у різних життєвих ситуаціях, нерідко стаючи крилатим висловом. Моральні висновки байки мають на меті практичне застосування, указати на недоліки, висміяти вади або негативні явища, попередити людину, підказати розумне рішення. Розглянемо це на прикладі байки Леоніда Глібова «Щука».
Щука. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона такеє виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була приставлена лисиця. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотенку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки Катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать. Коли і як воно, і що їй присудити, як не мудруя, правди ніде діти, кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте й мені, панове, річ держать. Тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться, щоб більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.
Словникова робота. Бомага, папір, буцімби, нібито, шаплик, посудина з ручками для носіння рідини, нікчема, ні на що не здатний, стряпчий, захисник обвинуваченого в суді, завсіди, зазвичай, щупачок, самець щуки, річ держать, промовляти, говорити. Слово «щука» праслов'янське, утворене від щуп, худющий. У діалектному мовленні є слово «щуплий» у значенні тендітний. Вона є риба-хижак, яка живиться іншими меншими рибами, жабами і навіть пташенятами. Через те, що ця риба довго у воді, вона здається худою, тонкою. Щука досягає півтора метра в довжину та може важити до тридцяти п'яти кілограмів. Живе вона аж до двохсот років, плаває дуже швидко. Які якості, на вашу думку, втілені в образі щуки? Як бачимо, щука може уособлювати хижість, зажерливість.
Про яку подію розповідається в байці? На хижу щуку до суду подано звинувачення. Вона настільки завинила, того заїла в смерть, другого обідрала, що її злочин уже не можна буде прикрити. Кінців не можна поховати. І як не мудруй, а правди ніде діти. І все ж лисиця, як адвокат, щоб допомогти хижакові, запропонувала суддям вражу щуку утопити. Прихильність лисиці визначена не тільки становою солідарністю. А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотенку карасиків живеньких або линів гарненьких. Судді прислухалися до пропозиції лисиці і винесли відповідний вирок. Подумайте і визначте зайвих дійових осіб байки. Так, зайвими є крокодил, мавпа.
Як ви вважаєте, чи відбуваються подібні ситуації в реальному житті? За масками криються типові персонажі з реального життя. Письменник бачив навколо себе суспільну несправедливість і не міг з нею змиритися, тому засудив її у своєму творі. Бо кожному українцеві по-справжньому болять негаразди та нечесність у своїй рідній землі. Леонід Глібов у байці «Щука» зображує сучасну йому систему судочинства і змальовуючи узагальнені образи суддів та працівників судової системи. Автор наголошує на проблемах нерозумності деяких державних працівників. Що висміюється і засуджується у байці? У байці засуджується нечесне судочинство, підступність, хитрість, хабарництво суддів. Знайдіть повчальну частину, тобто мораль, у тексті. Судді зобов'язані діяти відповідно до законодавства, а не підтримувати зацікавлену особу.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
Перед вами на екрані цитатний план. Ваше завдання – відновити порушену послідовність.
Перевіряємо. Важливо бути розумними та пильними, щоб ніхто не зміг обвести нас навколо пальця і злодій був покараним.
Рефлексія. Права допитлива квіточка. Про що нове ти сьогодні дізнався? Що ти сьогодні виконав? Що тобі запам'яталось? Яке завдання сподобалось найбільше? Над чим ще потрібно подумати?
Домашнє завдання. Вивчіть на пам'ять байку «Щука». Намалюйте ілюстрації до байки. Дякую за увагу!